Як працює час в Кабалі. У нас існує два елементи в реальності. Тобто у нас існує бажання і світло. Тобто перше джерело реальності, світло, так описує кабала цю вищу енергію Творця, який наповнює собою все, всю реальність. Є бажання, яке його сприймає, це я. Тепер сприйняття минулого, майбутнього та моменту зараз – це є сприйняття різних за видом типів світла, яке входить в ваше бажання зараз. Що мається на увазі? Кабала каже, що те світло, яке входить в ваше бажання зараз, воно називається внутрішнім світлом. Це те, як ви розкриваєте реальність, бо моє сприйняття реальності є результатом сприйняття взагалі світла Творця, світла універсальної енергії, яке наповнює ваше життя, яке дає вам відчуття, всі смаки відчуття, а все те, що ви зараз, ми приймаємо, всі смаки, всі відчуття, і те, що ми відчуваємо як зараз, то ми відчуваємо те, що в Кабалі називається внутрішнім світлом. Є таке поняття, як оточуюче світло, яке ми вивчаємо в Кабалі. Воно називається кабалістичними термінами ор-маків, тобто світло, яке оточує мене. І це світло дає мені е, відчуття майбутнього.